Трагедія, що спіткала українців у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. Україна в ці роки пережила страшну трагедію Голодомор, який забрав мільйони людських життів. Пухли старі і малі, вмирали родини і села. Смерть бродила на шляхах, на полі, в домівках. Законом від п'ятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року заборонялось збирати колоски на полі навіть перед їх заорюванням. За збирання колосків звинувачений карається не нижче п'яти років ув'язнення в далеких таборах з конфіскацією майна аж до найвищої міри покарання розстрілу. Пекло, створене в Україні на початку тридцятих років ХХ століття, не можна ні з чим порівняти ні у вітчизняній, ні у світовій історії. Людиноненависницький комуністичний режим вирішив голодом поставити український народ на коліна, змусив його будувати комунований державою в особі Йосифа Сталіна та його вірних однодумців. Це був акт геноциду проти українського народу. Є багато спогадів очевидців, а також фактів, які цьому свідчать. Прагнучи врятувати від голодної смерті хоча б дітей, батьки залишали їх на вокзалах, в лікарнях, у містах, надіючись, що діти попадуть в дитячий будинок чи лікарню і таким чином виживуть. Пам'ять про тих, хто не дожив, пам'ять про тих, хто не долюбив, пам'ять про живих і ненароджених. Нехай у мільйонах маленьких вогників згорить страшний спадок Голодомору. Схилімо голови в скорботі перед невинно убієнними. Запалімо ж свічку на честь усіх загиблих. А також хвилиною мовчання вшануємо усіх загиблих та невинно убієнних. Цього ніколи неможливо буде забути ані витерти зі сторінок наших історій.
Не забуваємо тих, кого уже нема. Вшануймо їх хвилиною мовчання. Голодомор – сторінка із минулого життя, розкрита рана, що несе повчання. Не забуваймо тих, хто воскрешав своєю смертю дух до перемоги, тих, хто на карті світу витерти не дав твою країну. Пам'ятай, народе. Не забуваймо тих, хто в молитвах в останні дні просив для тебе волі, хто віддавав засохлий свій Шматок тому, хто міг змінити наші долі. Не забуваймо, хто боровся за нас. Хай на вікні горить історія вогнями. Хай Україна в цей скорботний час вшанує тих, що вже не з нами. Не забувай, народе. Пам'ятай, свічу печалі запали у хаті, не дай сховати рани, що завжди болять, що вчать свою свободу цінувати.
Про всіх невинно убієнних згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення нашої власної держави на власній землі. Ми сильний духом та тілом народ, який піднімається по кожному тяжкому кроку. І лише в молитві та віра, вірі наша сила. І зараз таку молитву за Україну заспівають для нас, виконають Тетяна і Михайло Зради.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добріше стаю, і за вроду твою калинову, від якої добріше стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів. І за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів. Україно, лише в милосерді, час єднання синів настає. То нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє. То нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.
Дякую за запрошення, за те, що можу бути тут з вами і поділитися також своєю творчістю. Маю можливість поділитися своїми піснями, які я пишу, авторськими піснями. Допомагати мені буде високий благословення. Ми є частинкою Це є маленька частинка групи під назвою «Зелене небо». І зможемо вам привідкрити те, що, те, чим, чим я живу. І оскільки сьогоднішня подія є досить трепетною, підібрала відповідний теж репертуар до, до цієї події. Пісня, яку ми заспіваємо, першу пісню, яку ми заспіваємо, це пісня про мову. Адже всі дуже добре розуміють, що мова має значення. Мова об'єднує людей, які є частиною культурної спадщини. Мова є культурною спадщиною кожного народу. Вона приховує в собі мислення нації, приховує свою історію, що було перед нами. Через мову плине до нас інформація про те, ким ми є. Усвідомлення тим, ким ми є, дає велику силу, адже ми черпаємо від наших пращурів через мову, вірші, пісні. Ми черпаємо силу. Тих, хто є в згоді зі собою, ті мають доступ до цього, до цієї сили. І хотілося б, щоб якомога більше людей це усвідомлювало і поверталося до свого коріння.
Моя мова – це мова народу, що говорить за нею віки. Серед нас найспівучіших мова поетів і найінституту голосів. Серед нас найспівучіших мова поетів і найінституту голосів. Нашу мову ми щиро любили і плекали її надбання. Літописці віки кобзарі поети, тепер вже є черга моя. Літописці віки кобзарі поети, тепер вже є черга моя. Мова срібних слов'янів, мова козаків, мова срібних слов'янів, мова солов'їв. Ми нащадки трипільського роду, ми потомки Великої Руси. Збережімо ж культуру великих народів, бо хто збереже, як не ми. Збережімо ж культуру великих народів, бо хто збереже, Мова козаків, мова світлих дальніх, мова солов'їв. Завжди було важливо, щоб мова не звучала на своїй землі, бо тоді відкривається світла дорога, Бог знає, що глибоко в душі. Бо тоді відкривається світла дорога, Бог знає, що глибоко в душі. Мова світлих дальніх, мова козаків, мова світлих дальніх, мова солов'їв. Нам соловейку Ще перемога, це здолати за воїн друга, це коли дорога, часом літа, нехай спокуса буде мов надія, не пов'язані з собою і коли признання, відкрите бою, що таке перемога. Це коли долаєш страхи, це коли сильна втома, та ти здатен себе кулак взяти, думка й емоції надія, віра, любов і надія, що Перемога. Щодня робити те саме, це не вбитися дати, про себе інших дбати, віра, любов і надія. Будуть зовсім безпорадні, говорити без дії. Як не робимо старання, що перемога. Це коли любов прощати, це коли помилився, але здатен це признати.
На жаль, ні.
Що чепиться та кричить, за вікірячка кров, по квартирі гуляє, на яблучко сон, я високо класі, лишилась змія солома, з квартири в квартиру, дверей не попала, та спати не хоче, тут самі розкоче, як хто в ліжечку ляже, тому казку розкаже, як хто в ліжечку ляже, тому казку розкаже.
Вона була написана в дві тисячі чотирнадцятому році під впливом подій, всі знають, які були тоді події. Це пісня, з якої все почалось. Вона була частково написана на мелодію знаної вам пісні, яка надихнула мене написати слова про волю, про боротьбу, яку ведемо до сих пір. І пісня називається «Птаха на небі».
М.
Ми на землі свободі волі, і Бог у нас сильний, в нім Бога частина, як вільний дух, як вільна людина. Землі очі землі, що через світало, небо батьками вірізали, у вільне небо вирізали, пішли голоди знайшли, ще до третій промовляють, златі нам на щити, поза трави в небі нависали, взяли сили у мати землі. Небо батьками вірізали, Дуже-дуже дякую за запрошення, за те, що могли поділитися частинкою того, що в серці, і сподіваюся, що це не останній, не остання наша зустріч. Ще раз дякую вам. Бажаю всім гарного тижня.
Я також, я також хочу подякувати, що ви так гарно продовжили нашу молитву. Я там сповідав і, і я так думаю, чи то я на небі, чи то я вже ще тут рука на, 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 ногами на землі. То я дуже вдячний вам за, за, за те, що ви є, за те, що ви тут приїхали до нас. І хочу, щоб ви частіше, ми ще маємо інші міста, ще маємо Битом, ще маємо Руду, ще маємо Маємо Рибник, у нас ще багато українців. Ну, там я вже вас запрошую. Тільки скажіть дату, коли можете приїхати, і, і домовимося. І вам всім дякую щиро, що ми пережили ще так гарно. Бачите, як Дух Святий працює, і молитву, і причастя дав, і сповідав, і ще на кінець таку гарну, гарну е, піснею так е, згадали і завели нас далеко з історії, і до глибокого почуття е, про страдання нашого українського народу. Я дуже щиро дякую вам, що ви несете ту культуру, несете пам'ять про ті, про ті моменти життєві. Один з письменників сучасних писав, каже: Боже, якби ти відкрив цей фільм, що мене чекає, що нас чекало, ми би, може, якби ти відкрив про цей голодомор, якби ти відкрив про цю війну, то би, напевно, би були іншими, знаєте. Тому е, ті люди, які не ходять на концерти, які не ходять до церкви, які не слухають, їм тяжко відкрити, що може нас чекати. І вони є не готові до різних моментів життєвих. Тому наша місія церкви – готувати людей, ваша піснею, і так разом Господь у той творчістю, тими дарами Божими провадить свій люд до щасливого майбутнього. Щиро дякую вам і хай Господь благословить вас, багатих е, людей, публіки. Бракує слова, багато, багато людей вам на, на ваших концертах і такі, що дійсно переживали те, що, то, що ви співаєте. Щастя, здоров'я вам.
Я щиро дякую, що затримались на ту хвилинку, щоб згадати, власне, в такий чудовий спосіб пам'ять жертви, жертв голодоморів. Напевно, сьогодні будь-що діється у світі має набагато більшу швидкість донесення інформації. Інформація про, про цей голодомор дуже важко під заборонами потрапляла в західний світ і загально на цілу Україну, але дякуючи таким заходам, дякуючи нашій пам'яті, пам'ять про жертв Голодомору стає щораз більш ширшою, весь світ щораз більше дізнається, які важкі сторінки історії припали на долю нашого українського народу. Але це, що ми сьогодні тут співали, звучала наша бандура, це ж в черговий раз показує, що нас неможливо перемогти. Щиро всім дякую. Слава Україні!